Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися дуже цікавою новиною, кількома цікавими новинами. В першу чергу це стосується українців, які в Польщі, і українська влада говорить, що якщо ви повертаєтеся з Польщі, то Україна забезпечить вас житлом і різними бонусами. Як вам така новина? Ну, я би хотів поїхати в Польщу, повернутися і щоб мені квартиру там дали, надали чи якесь інше житло. Класна пропозиція. А також поговоримо про останню заяву Туска, прем'єр-міністра Польщі. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Ну і, звичайно, вподобайка для того, щоб більше людей дізналося про це. Ну і щоб це відео та цей канал розвивалися ще швидше. Дякую всім за підтримку. Українців, які вирішать повертатися з Польщі, забезпечимо житлом та соцдопомогою. Про це говорить Ірина Верещук. Посилення вимог до перебування українців в Польщі змушує владу готувати систему підтримки для тих, хто вирішить повернутися додому. Українська влада планує розглянути питання забезпечення державної підтримки для громадян, які проживають у Польщі та вирішать повернутися додому. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. За її словами, йдеться про створення системи соціальної допомоги, яка включатиме тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну підтримку, організаційну та логістичну допомогу у процесі повернення. Вона наголошує, що життя в Польщі залишається складним для літніх людей, осіб з інвалідністю, одиноких матерів із дітьми та інших вразливих категорій. Також ми не можемо ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців в Польщі. Це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Тому ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки. За її словами, так само важливо забезпечити організаційну та логістичну допомогу для такого повернення. Найближчим часом питання обговорять на платформі з питань українців за кордоном за участі органів влади, громадських і міжнародних організацій та польських партнерів. Не знаю, де держава Україна хоче брати гроші, скільки це буде квартир, але так просто нагадаю, що в Польщі близько мільйона українців з тимчасовим захистом. І ще стільки само без, тобто на різних документах. І навіть якщо якась частина захоче повернутися і не буде мати куди, щось я дуже сильно сумніваюся, що держава забезпечить навіть тимчасовим житлом. Ну, тут ми бачимо, що багато українців всередині в Україні не мають можливості собі отримати допомогу у вигляді житла, навіть тимчасового. Що говорити про тих, хто за кордоном. І та, це добре, це було б дуже добре, якби Україна могла таким чином допомогти. Ну, бо, можливо, навіть хтось би і хотів повернутися з Польщі, але не має куди. Але якби він мав куди і мав достатню соціальну допомогу, якась частина могла би це також сприйняти позитивно і приїхати, повернутися в Україну. Але це може бути просто заява.
Тому що ми знаємо, що зараз в Польщі відбувається, славнозвісна устава, вона ще не потрапила до президента на підпис, президент ще не підписав її, ще невідомо, чи підпише, тобто я думаю, що підпише, і багато громадян України, і не тільки України, думають, що підпише, але хто знав? Ну, такої гарантії ніхто не може дати. Це може дати тільки підпис президента гарантію. Коли він вже підпише, то ми будемо знати, що все добре. Але поки що немає, і багато українців мають великі знаки питання, що робити далі. Як легалізовуватись, чи кудись переїжджати, чи що це робити. Тому всі в очікуванні, і якась частина, напевно, не дуже велика, але якась частина, може, навіть думає, а може повернутися в Україну, але немає куди. І тут якраз бачимо, з'являються повідомлення від нашої влади, що вони будуть забезпечувати житлом, тимчасовим, соціальними допомогами, можливістю, логістикою, як потрапити з Польщі в Україну. Ну, це взагалі не проблема, як на мене. Навіть ті, хто не має житла в Україні, втратив його або ще щось, знає, як повернутися в Україну. Питання куди? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи така ініціатива для вас позитивна. Для мене та, але чи дійсно вона може бути втілена в життя? Ось це питання. Тут реально багато хто в Україні не має де знайти собі місце. Що говорити про велику кількість громадян України, які би могли приїхати ще додатково і повернутися в Україну. Це має бути програма. Така має бути, це обов'язково має бути така програма для всіх, хто не може собі дозволити винаймати або купити житло. Ну, але це має будуватися щось, це десь має купуватися щось державою спеціально для громадян України. Питання, за який рахунок, за який кошт, де візьмуть гроші, якщо зараз треба воювати і захищати свою країну. Все йде на захист, все йде на зброю, все йде на Збройні Сили України. Ну, можливо, не все, але багато. І такі програми, вони теж дуже багато затратні. Це мільйони, мільярди гривень. Ну і дуже така потужна заява з Польщі від прем'єр-міністра Польщі Туска. Він каже, що без проблем і без вагань вони будуть збивати все, що залітає на територію Польщі, хто би що там не посилав і хто би це не був. Польща без сумніву буде збивати об'єкти, які порушують повітряний простір, каже Туск. На тлі посилення порушення Росією повітряного простору країн НАТО Туск заявив, що Польща без сумніву прийме рішення збивати літаючі об'єкти, якщо вони порушать нашу територію і пролетять над Польщею. Тут немає місця для дискусії, заявив глава уряду країни. Туск підкреслив, що Польща завжди буде реагувати рішуче, але в не зовсім чітких ситуаціях, коли інциденти відбуваються за межами польських територіальних вод, рішення вимагатимуть особливої обережності. Коли ми маємо справу з ситуаціями, які не є цілком зрозумілими, такими як нещодавній політ російських винищувачів над платформою Петробалтік, але без порушення, оскільки це не наші територіальні води, ми повинні добре подумати, перш ніж приймати рішення про дії, які можуть спровокувати дуже гостру фазу конфлікту. Водночас прем'єр-міністр країни підкреслив, Польща діє в постійній консультації зі своїми союзниками І готова до будь-якого рішення, спрямованого на знищення всіх об'єктів, які можуть нам загрожувати. Але я повинен бути на 100% впевнений, що наші союзники ставитимуться до цього так само, як і ми. Що якщо конфлікт перейде в дуже гостру фазу, ми не будемо в цьому самотні. Ну тобто, хоробрості Польща набралася, каже, що буде збивати і нічого не боїться. Але все ж таки, якщо буде якась незрозуміла ситуація, то вони будуть думати, консультуватися. Ну, в той момент вже щось вилетить з території Польщі, ну або десь приземлиться. Це, знаєте, щось подібне от з тими дронами. Ті дрони, вони були, ті, що залетіли на територію Польщі, розвідниками, їх там позбивали щось, хтось якісь впали, якісь вилетіли, ну, немає різниці. І тут теж питання, збивати, не збивати, а це бойові, а це розвідувальні, а чиї це дрони, а хто запустив? Має бути чітко, залітає щось не ваше з боку агресора. Все, збили, забули, поставили хрестик. Та як Туреччина, коли це треба було. І нічого. Щось там Путін побігав, покричав, поговорив, і все нормально. І зараз нічого на територію Туреччини не залітає, правда ж? Так само НАТО має діяти. Ніхто не каже, що НАТО має за Україну воювати. Воно нехай за себе трошки постоїть. Коли на її територію залітає десь випадково якась одна річ, ну там, не знаю, дрон, ракета чи щось таке. Хоча випадковості це така річ, знаєте, у війні. Нехай. Ну, то це залетіло випадково. Так, це можна там поговорити, консультації, як так, не можна, ну-ну-ну. Ну, коли тут же енну кількість разів залітає і прилітає, і різне, і в різних кількостях, ну, то треба мати якусь вже повагу до себе і відповідати конкретно. Бо якщо не відповідати загарбникові, він буде далі це саме робити. Що і продовжується. Там дрони залетіли, там літаки десь порушують з тої сторони, з іншої сторони, десь хтось залетів, ну як літаком літають і залітають в повітряний простір тої чи іншої країни, 30 років не залітали, а сьогодні почали залітати. Зблудили чи що? Ну, якось так це виглядає не дуже серйозно. Тобто ми сильні, ми потужні, ми готові збивати, але в разі чого ми будемо думати і консультуватися. Ось такі новини, такі заяви і такі пропозиції для українців. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал. Якщо не складно, зробіть репост, тисніть вподобайку, це допоможе цьому відео і цьому каналу і далі розвиватися. А в описі під відео я залишаю посилання на мою instagram-сторінку та Telegram, де також важлива інформація і де також можна задати запитання. Задавайте, дізнавайтеся для себе важливу інформацію. До зустрічі в наступних відео.